Друзі, всім привіт! Щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна і це мій канал про звичайне життя української сім'ї. Якщо вам цікавий такий формат, запрошую підписатися, а також поставити лайк цьому відео. Сьогодні я мала масу хатніх справ, сподіваюся замотивувати і вас на якусь домашню рутину. А також у мене є невеличке прохання до вас. В одному з попередніх своїх відео я відповідала на запитання, а сьогодні мені б хотілося задати вам, звідки ви мене дивитесь, як ви потрапили на мій канал, що, можливо, ви б хотіли побачити на моєму каналі. Словом, чекаю вас в коментарях і поїхали! Свій ранок я починаю з розвантажування посудомийної машини. Маю сказати, що ми обрали оптимальне місце її знаходження, оскільки все знаходиться на відстані витягнутої руки, або ж потрібно зробити один невеличкий крок, аби розкласти весь посуд, кухонне приладдя, кастрюлі. Словом, все дуже компактно. Зараз, звісно, дещо я відчуваю такий дискомфорт, оскільки немає кількох верхніх шкафчиків, нас затопили сусіди і деякі деталі, на жаль, пошкодились. І наразі ми очікуємо майстрів, аби вони замінили необхідні деталі та зібрали нашу кухню докупи. На жаль, мій син не любить ні овочів, ні фруктів та останнім часом просить яблучка. На жаль, вже не сезон, я не знаю, настільки корисні ці яблука, які ще продають на ринку. Та я все ж таки купила, оскільки просить, значить потрібно давати, бо <laughs> може і передумати. А тут я допиваю свою холодну каву і паралельно дивлюся на ютубі своїх улюблених блогерів. Нарешті мій чоловік знайшов час і повішав телевізор на кухні, <laughs> на своєму законному місці. Я дуже втішилася, і Артем також, бо тепер на кухні можна якось проводити веселіший час. Ну що ж, кухню я прибрала, та рано тішитися, бо ми ще сюди повернемось готувати обід.
А також мені потрібно помити наш стільчик для годування. Знаєте, я б ніколи не подумала, що ми будемо ним так довго користуватися, хоча він йде до двадцяти трьох кілограмів, якщо я не помиляюся. Словом, дуже класна річ. <clears throat> В свій час він мене дуже виручив, оскільки після пологів, а в мене були вони досить важкі, я не могла нічого піднімати, навіть свого сина, який родився три кілограми, ніби така й невелика дитина, так, але я, на жаль, і цього не могла зробити. Напевне, через спогади про такі важкі пологи я, напевне, ніколи не наважусь на другу дитину. Ну, <laughs> знаєте, як кажуть, ніколи не кажи ніколи. Та, маю сказати, що цей стільчик іде з чотирьох місяців, і нажавши на ці дві кнопочки, я возила свого сина скрізь в любу кімнату, в яку мені потрібно, не піднімаючи його, я завжди була на виду, і він був спокійний, словом, дуже класна річ. І як для ігор, як для годування, тут і гойдалка, словом, такий мультифункціональний стільчик. На той момент таких сильних конкурентів у нього не було, а зараз, ну, словом, зараз можна <laughs> купити все, що завгодно і за досить бюджетну ціну, оскільки цей свій час коштував досить дорого, та ми брали його беушним. Це була непогана покупка для мого декрету, бо я весь час була сама, і дитину мені було досить важко за собою постійно носити. От, тому будемо його ще використовувати, оскільки Артем повноцінно сидить за столом, йому підходить ця висота, він абсолютно комфортно себе почувається разом з нами за обіднім столом, їсть сам, п'є, нічого не розливає, оскільки коли він сидить на звичайному стільчику, ще їсти більш-менш, а от щось пити, то... А також я запланувала сьогодні замінити постільну білизну як нашу, так і дитячу. І незважаючи на те, що скоро вже от літо на порозі, а в нас постільна білизна в оленях. Ну, маю тільки дві дитячих під, підковдри саме на такий розмір одіялка, тому поки що так. Сподіваюсь, що найближчим часом Артем все ж таки переїде до своєї кімнати, а там і друга постільна білизна, і другі, друга ковдра, другий розмір. Словом, ми всі на те дуже надіємося, що дитина почне користуватися своєю кімнатою повноцінно. Знаєте, в нас з дитячим ліжечком якась зачарована історія, ми його перезамовляли два рази, нарешті воно приїхало. На жаль, не будемо його складати, оскільки поки що немає такої можливості, щоб купити матрас, тому буде чекати свого часу. А у нас сьогодні неймовірно прекрасна погода, і я вирішила скористатися цим моментом, провітрити наші подушки, а також пухову ковдру. Час від часу її потрібно виносити на ультрафіолет, на сонечко, аби провітрити та зробити таку, знаєте, <laughs> профілактику шкідникам. У мене таке враження, що прання просто ніколи не закінчується, і це вже третій цикл на сьогодні. Знаєте, все-таки я дуже задоволена ось цим рішенням, що ми відмовились від одного санвузла і зробили таку господарську кімнату, бо тут збирається настільки всього і цей весь бардак, можна <laughs> закрити двері і просто забути, знати, що ніхто туди не зайде точно. Звісно, якби у нас була багатодітна сім'я, ми б залишили, скоріш за все, ще один санвузол і невеличку кладову.
А далі я переходжу до ванної кімнати. І знаєте, нещодавно я отримала такий цікавий коментар від одного е, мужчини, де розповідала, що я, що мій син миє руки і чистить зуби в біде. Він мені написав, що е, це, власне, для гігієнічних процедур після туалету, а не для того, аби дитина чистила зуби. Знаєте, це <laughs> така, така тема, у кожного свої фобії щодо бруду, щодо бактерій, бацил різних. Це абсолютно індивідуальна річ. Взагалі мені потрібно ще відмивати біде від рук Артема, оскільки він на вулиці гладить всіх псів, собак, а якщо я ще й відвернулася, то він ще може і обійняти, і поцілувати. Словом, ну, я простіше відношуся до <laughs> таких моментів. Але якщо так поглиблюватися, то взагалі Парта середньостатистичного учня брудніша в три рази, аніж ободок унітаза. І найбрудніше місце в квартирі – це не унітаз, а ручки на дверях і, уявіть собі на хвилиночку, губка для миття посуду. От, тому в кожного свої якісь, свої якісь відношення до, <laughs> до такої теми. Я простіше відношуся. Ну, словом, мусимо жити в симбіозі разом з вірусами, бактеріями і взагалі з усім тим, що оточує нас в світі. Ванну кімнату я мию щодня, а саме туалет, біде та умивальник. Намагаюся кожного дня пройтися просто з оцетом, рідше використовую якісь більш агресивніші засоби і так от все ретельно витираю, висушую, аби кран блистів, словом, все, щоб радувало моє око і, звичайно, щоб було чисто. Наші гості завжди запитують, стільки разів на день я витираю все це дзеркало. Насправді, добряче я його помила, коли ми переїхали, а в повсякденному житті десь колись ось тут бувають якісь бризки. Ну, це дуже рідко і швиденько їх можна витерти, тобто не потрібно прям все натирати. Хоча ми її акуратно <laughs> миємося, напевно, не знаю. Словом, вже місяць, як ми тут проживаємо, і вже десь, не десь з'являються такі невеличкі якісь плямки, які потрібно буде протерти. Але, словом, я не можу сказати, що таке велике дзеркало є досить таким важким в догляді. Думаю, що якби воно було значно нижче, або ж по рівні самого умивальника, то так, тут був би <laughs> кошмар. Але насправді все дуже-дуже легко в догляді.
А тут мене чекав маленький Армагеддон. Мій син дуже любить гратися з цими палатками, а я не люблю їх складати. Я оце тільки недавно навчилася правильно їх скручувати, <laughs> щоб вони помістилися в чохол. Словом, це була хороша покупка. На той момент ця палатка коштувала смішних грошей, вона була подвійна, ну і плюс тунель. Коли приходять до Артема гратися його друзі, вони перше, що роблять, розкладають палатку. Словом, тут щодня відбувається якийсь хаос, і я отак щодня приходжу і тут щось прибираю, бо тут і кришки, і печиво, і якийсь качан від яблука, ну все, що хочеш, можна знайти, тому приходиться це все прибирати, хоча Артем не любить прибраної кімнати, він от, йому комфортніше, коли все розкидане, словом, у нього тут собі своя атмосфера.
Знаєте, дівчата, ручний пилосос та посудомийна машина – це ті покупки, які розділили моє життя на до і після. Я часом думаю, чому ми не купили цього раніше. Звісно, для посудомийної машини у нас не було місця на орендованій квартирі, а от пилосос треба було б раніше купити. Також я задоволена своєю нещодавною покупкою, а саме шваброю Віледа. От дійсно, коли потрібно помити досить велику площу за один раз, з нею набагато комфортніше це робити, аніж з моєю старою шваброю метелик, як я її називаю. Та все ж я час від часу користуюсь і нею, оскільки коли там мені потрібно помити якусь тільки одну е, площину, чи то балкон, чи то е, ванну кімнату або ж кухню, то я, звісно, використовую саме її. Ще маю таке цікаве придбання, щось типу піпідастру, тільки зі змінними насадками, які добряче наелектризовані і збирають всю е, пилюку. У мене є ось така коротка насадка, а також така довша, аби можна було протерти там, наприклад, якусь шафу чи люстру. Словом, це торгова марка Swiffer, вони досить популярні на європейському ринку. Є також аналоги, але вони трошечки так менш наелектризовані ці насадки. Словом, для такого щоденного прибирання супер. Є також і швабра, на яку потрібно купувати такі спеціальні ганчірочки, які також притягують пилюку і, словом, досить гарно, коли потрібно швидесенько поприбирати саме пилюку, не, не якийсь бруд. Вони також дуже класно справляються із своєю задачею, особливо, знаєте, під ліжком утворюється такий текстильний пил, я це називаю котами, такі, такі котики, словом, я думаю, що ви бачили. І за рахунок того, що площина дозволяє підлізти десь в самі-самі такі закуточки, десь під диваном, словом, прикольна покупка, мені вона сподобалась, я вже мала досвід просто з торговою маркою Swiffer, залишилась задоволена, тому вирішила придбати собі на майбутнє. Як тільки ми переїхали до нашої оселі і облаштувалися, я почала помічати, настільки більше часу витрачаю на прибирання. Так, квадратні метри дають про себе знати, дійсно потрібно приділяти більше часу, та все ж краще так, ніж жити на орендованій квартирі. Нам дійсно не вистачало місця і, і кисню. Ходжу тут з ганчірочкою і витираю по підлозі, десь не десь все одно покапали якісь крапельки, чи то ґрунтівки, чи то фарби, і хочу це все <laughs> раз і назавжди протерти, бо щоразу спішу, протираю підлогу і думаю завтра, завтра, і так от <laughs> забуваюся постійно. Сьогодні вже вирішила так добряче вимити підлогу, повитирати, і там були такі місця, що насправді дуже важко відмити ламінат, оскільки він досить так натурально виглядає, імітує натуральну дошку, і ця фарба прям в'їлася <laughs> в цей малюнок. Ось, тому приходиться гарно терти. Коли нас затопили, оскільки вода текла з ось тих світильників, капала сюди на підлогу і відбивалась на стіні. Не знаю, наскільки це видно на відео, але тут такі незначні потьоки. Надіюся, що зараз я це все зможу відтерти. Стіна дуже гарно відмилася, і оскільки фарба є водостійкою, взагалі дуже класно і гарно за нею доглядати. Ще кілька слів про фарбу. Нам порекомендували саме ось таку акріт, і з маркуванням сімка фарба така сатинова і досить блистить, а з маркуванням чотири вона є більш матовою. Оскільки мені не подобався блиск фарби, не люблю такі стіни, ми вийшли з ситуації і змішали четвірку з сімкою, і вийшов дуже класний результат. Стіни не блистять, але в той же час вони не є матовими і підлягають вологому прибиранню. Беріть собі на замітку, якщо вам потрібно. Так в мене зазвичай буває, я п'ю свою ранішню каву і чіпляюся за якісь хатні справи, не можу відірватися, потім розумію, що сил рухатись далі просто немає. Тому снідаю, якщо ви також споживаєте їжу смачного, а я підкріплюся і будемо мотивуватись далі. Далі, а далі я привела до ладу нашу спальну кімнату і відправляюсь на кухню, оскільки задача сьогодні наварити їсти хоча б на два-три дні, аби я була відсторонена від кухні і мала більше часу для якихось інших справ.
У мене була домашня курка, оскільки нещодавно приїжджали мої батьки в гості, і я вирішила зварити суп. Не можу сказати, що зараз поділюсь з вами якимось там мега-рецептом, ні. Це скоріше така собі мотивація на готування їжі. Я іноді такої мотивації дуже потребую, оскільки не люблю куховарити. Ну і, звичайно, як варіант, що приготувати своїм домашнім, бо часом це ціла, ціла задача. Тому мотивуємося разом, можливо, і вам, <laughs> вас змотивую, можливо, подам якісь ідеї. Ну а поки моя засмажка буде готуватися, я приступлю до биточки. Якщо ви будете чути якісь посторонні звуки, це ремонт наших сусідів, нічого з цим зробити не можу. Якщо я зараз не озвучу, то <laughs> ризикую на каналі не появлятися ще кілька днів, тому вибачайте, але якось так. Биточки в нашій сім'ї люблять їсти, тому я готую їх досить часто, а особливо биточки з курятини. Я взагалі, знаєте, так простіше відношуся от до їжі, <laughs> що є, з того і готую. Якщо там мені якогось інгредієнта не вистачає, я не, не витрачаю час, не біжу до магазину, от <laughs> намагаюся зготувати з того, що є. Так само відношусь до супу, є морква, значить буде з морквою. Нема, ну то значить будуть їсти без моркви. Ось так. Головне, аби прийоми їжі були збалансовані, аби були овочі, аби був білок обов'язково, ось, здорові жири, тому це таке моє бачення. Ну і паралельно з приготуванням їжі я намагаюсь прибирати, аби це все не накопичувалося, і таким чином облегшити собі фінальну таку роботу прибирання на кухні. У мене вийшло надто багато бульйону, і я вирішила залити його в іншу кастрюльку і там зварю кашу. До свого супу додаю картоплю, рис, нічого особливого, словом, все дуже просто. Далі додам засмажку і пів роботи зроблено.
Ну що ж, моя місія виконана. Я відсторонена від кухонної роботи на кілька днів. Суп, биточки і ось тут каша. Отак, будні мами. Я все вагаюсь помити в посудомийній машині ось ці накладні конструкції від варильної поверхні, оскільки вони є такими пористими, не знаю, щось мені страшнувато. Знаю, що такі конструкції, але такі гладенькі, ніби як емальовані, їх можна без проблем ставити в посудомийну машину. А ці я побоююсь. Якщо ви маєте якийсь досвід, будь ласка, поділіться, бо я не знаю. І, до речі, зніму якось відео по проханню підписниці стосовно техніки на кухні. Можу вже забігти наперед і сказати, що варильну поверхню та духову шафу вибирав мій чоловік, і, звісно, я своїм жіночим оком таке б не обрала. До прикладу, ось це я б взяла е, все ж таки емальоване, гладеньке, аби його легше було доглядати. А стосовно духової шафи, я ніколи не користуюся ось цим цифровим дисплеєм. Він потрібен для того, аби виставити час готування. І перед тим, як це зробити, потрібно розблокувати, поставити режим готування, набрати стільки хвилин воно має готуватися. Словом, дуже незручна річ, як на мене. А звісно, добре, що тут є блокування, тому що можете заблокувати від дітей. Артем не лізить до таких речей, він знає, що не можна, тому це для мене абсолютно безкорисна річ, і я ніколи не ставлю таймер, оскільки постійно тут треба покати, словом, воно мене бісить, дратує, і я цим не користуюся. На кам'янецькій квартирі у нас замість дисплею стоїть отака, отакий бігунець, і я ним користуюся, оскільки це все дуже раз і включено. А тут, словом, не подобається мені.
Навіть функція годинника на цьому дисплеї безкорисна річ, оскільки коли бувають збої в електромережі, а в нашій зоні останнім часом роблять ремонтні роботи і вимикають світло, <laughs> збивається годинник. Ну, абсолютно, абсолютно безкорисна річ, як на мене. Так, я дійсно зніму відео огляду нашої техніки, але гадаю, що потрібно покористуватися якийсь певний час, аби повністю збагнути оті плюси і мінуси, і поділюсь з вами, що б я купила, а що б не купила
що мені подобається, що ні. Словом, цікава ідея відео, тому обов'язково зроблю. Ці всі хатні роботи я робила в один день, і сказати, що я заморилася, це просто нічого не сказати. Та все ж таки я надаю перевагу, так, знаєте, активно попрацювати в один день, а кілька інших мати таких розвантажених, мати час десь сходити з подругами по справах, в магазин чи десь зробити якісь свої справи, та навіть відео банально змонтувати, тому що на це теж йде досить багато часу, тому, тому моя філософія саме така. Ще одна робота чекала на мене, потрібно прибирати на балконі. Доводиться робити це досить часто, оскільки і порох, і різні пташечки до нас прилітають і трохи роблять шкоди. Та маю сказати, що мені це приносить задоволення, оскільки тут такий приємний прохолодний вітер, звуки різних пташок, та і вигляд дуже гарний з нашого балкону. Шкода, що так і немає можливості, щоб тут поставити столик та стільчики, аби можна було і снідати, можливо, навіть і вечеряти, але мріям властиво збуватися, тому надіюся, що скоро і тут появиться у нас затишок. А у нас без прання не обходиться ні дня. <laughs> Знаєте, дівчата, я дуже часто згадую свою маму і думаю, як вона, бідолага, справлялася без пральної машини, ходила на роботу, мала якісь домашні хатні справи, гос-, справи по господарству, двоє маленьких дітей, ще треба бути жінкою, мамою. О, словом, я, я не знаю. Живемо ми в прекрасну еру, коли нажали на всі необхідні кнопочки і вийшли з подругами на каву. Звісно, в моєї мами була машина полуавтомат, але, але це не те, що маємо ми зараз. А до нас приїхало те саме зачароване дитяче ліжечко. Сподіваюсь, що скоро буде можливість придбати матрац і Артемко буде мати свою повноцінну кімнату.
Як почався мій день насичено, так і закінчується. Нам потрібно перенести цей комод, оскільки коли нас затопили сусіди, ми поставили його на теплу підлогу, аби він підсох. І тут ним дуже незручно користуватися, і ми вирішили його поставити на його тимчасове місце у коридорі. А ще потрібно замінити деякі направляючі на цьому комоді, дуже він поганої якості. Колись ми купували його на нашу орендовану квартиру, оскільки там було мінімум меблів і речі потрібно було десь зберігати, тому купили на що була можливість. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк, якщо відео вам сподобалось. Сподіваюсь, що я когось змотивувала, когось надихнула. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео.